Нещодавно минуло сорок днів, як відійшов за обрій вічності Василь Васильович Олійник, автор багатьох поетичних збірок та художньо-документального нарису «Європейський тенор з Велдіжа». Василь Олійник був упорядником антології «Лолин. Столиця франкового кохання», «З горіха зерня». Пішов з життя на шістдесят дев'ятому році, будучи головою Долинської районної просвіти. День спомину розпочався із відвідин його могили. Центральна районна бібліотека організувала виставку книг і літератури про життя та діяльність поета.
Пам'ятаємо про Василя Васильовича як велику талановиту людину, майстра слова і пера. Пам'ятаємо його як щирого і доброго порадника, як шанованого просвітянина. Він залишив нам у спадок багато поезії, багато творів, які стануть для нас, напевно, дороговказом.
Василь Олійник є автором слів гімну міста Долини.
Із прадавніх віків сивочолих слава міста над краєм стає, ворогам не корилась ніколи, і на рат не виходила поле, боронити майбутнє своє.
Серед присутніх на заході учні, краєзнавці, поети, письменники, журналісти. Гості заходу ділились з присутніми спогадами про творчу особистість.
Це лагідне письмо. Це настільки світле, лагідне письмо. Знаєте, я гортаю, я вже гортав цю, він мені прислав цю книжку вже досить ніби пізно. Він прислав мені е, з, десь на Василя я отримав цю книгу. Був дуже делікатний, завжди вмів порадити, вмів розважити.
Серед степу зупинився поїзд. Ранок, тиша, ластівки політ розділяє колія надвоє, як межа великий білий світ.
На заході також прозвучали авторські твори з поетичних збірок письменника та уривки з його телепередач. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.